Стадо зубрів гріється на сонці посеред зібраного кукурудзяного поля. Побачити таку картину не так просто, каже старший єгер Уладівського лісництва Олександр Сіваченко.
Ще є два стада.
Цими тваринами він опікується майже сорок років. Це він у сімдесят шостому році приймав перших тварин на Вінниччині. Каже, це дуже цікаві тварини.
Поначалу браконьєри
У стаді матріархат, а ще особливо тепле ставлення до дитинчат.
мамку зубренятку два роки се, на третій рік вона тільки може е, погуляти. Вони всі всередині стада. Вони, по-перше, в них теж така є природній такий захист, вони гріють їх.
У цьому стаді понад півсотні голів. За якусь мить, почувши людей, тварини підхоплюються з місця і біжать. Такі тварини, каже Сіваченко, здатні розвивати швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Ось такі сліди після себе залишило стадо. Тут сиділи, лежали та під'їдали залишки кукурудзи. Апетит у тварин гарний, каже головний мисливствознавець філії «Вінницьке лісове господарство» Володимир Ткач. Аби тримались угідь, куди їх завезли у сімдесятих роках, створюють сприятливі умови.
Підгодовуємо. Якщо будемо годувати, вони тоді не будуть самі добувати собі їжу. Добовий раціон на одну особину дванадцять кілограмів сіна, три кілограми зернових, це кукуруза, овес, ячмінь, все, що ходить, і три кілограми соковитих, буряки. Цукрові, кормові проходять. Хмельницька даша, лісова, Уладівська, і вони йдуть отак, чистять кормушки.
Взимку підгодовують, влітку підвозять воду, плюс охорона від браконьєрів. Все це в комплексі приносить свої результати, каже головний лісничий Євгеній Ільченко. І додає, тепер у нас найбільша в Україні популяція зубра європейського.
Найбільшу популяцію зубра в Україні налічуємо сто сімнадцять особин. Позаминулому році була сто одна особина, в двадцять другому – сто десять. В цьому році ми вже нарахували сто сімнадцять.
На Вінниччині зубри мешкають на площі дванадцять тисяч гектарів лісових угідь. Це майже вдвічі перевищує норму, каже Володимир Ткач. За стандартами їх тут має бути не більше чотирьох тварин на тисячу гектарів. Тобто мало б бути сорок вісім, а є сто сімнадцять. За останніх п'ятнадцять років реалізували тридцять тварин в інші господарства, в тому числі і на Волинь, в Цуманське господарство, звідки в сімдесяті роки привезли їх на Вінниччину. Тепер, каже мисливствознавець, для оновлення крові потрібно завозити зубрів. Але проблема в тому, що у більшості господарств зубри з Вінниччини.
Вже почався інбридінг, близькоспоріднене схрещування. Вони вже ж, бачите, телят вже можуть привезти навіть восени, такого раніше ми не спостерігали. Зараз навіть в жовтні місяці ми замічали, що маленькі телятка, от одне навіть на даний час є, воно може не перезимувати. Потрібно робити це. Ну, до нас приїжджають спеціалісти з Інституту зоології, часто є рекомендації, щоб це проводити.
Наразі в межах України такий обмін можливий лише з лісовим господарством Сумщини, але через воєнний стан це заборонено. Під час останнього підрахунку дві тисячі двадцять другого року лісівники Вінниччини виявили приплід дев'ять телят. Загалом тепер тварини поділилися на три стада.
Те, яке відзняли ми, найбільше. Є ще два. Здебільшого це вже старші тварини, які не встигають за основним. Та навіть їх спіймати і зафіксувати на відео вкрай важко. Для цього потрібен час, каже фотохудожник, який вже майже сорок років фіксує на фото лісових мешканців Антон Кащеєв. Це його світлина.
Практично весь час приймаю участь в рейдах по охороні зубрів, саме зубрів. І тому, значить, ми весь час їх, як кажуть, пасемо. Під'їхали і от сфотографували, бачите.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.